О, Зіночка, привіт!
Привіт, Люсюнь.
А що це ти така сидиш, щось голову опустила, щось така розстроєна? Що, що случилося вже, га?
Хочеш знать?
Ну, звісно, хочу.
Ну, то сідай коло мене та розкажу.
Ой, ну давай, давай. Ой, ну що там тебе, Зіна, сталося? Що розказуй, що на тобі лиця нема оце, га?
Та що розказувати? Лавочка покрашена.
Яка лавочка?
Оця.
О! А що ж тепер оце робить, га? А я ж зі- зібралася ще воно йти на базар, га? О! Так, а ну, диви, бачиш, Тамарка воно іде. В нових штанах вчора вона дивися, джинси собі, бачиш, які купила.
Да, дорогі казала.
Ти сиди мовчи, дорогі. Е, Сделай вид, зроби грустне лицо.
Зробила.
Тамара!
Що таке? Що ви хочете?
Тамара! Іди до нас, третій будеш. Іди. Грустне лицо.